Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні письменник Сергій Батурин. Вітаю вас, пане Сергію. Очевидно, що почнемо ми нашу розмову із теми, яка дуже часто обговорюється останнім часом, зокрема в літературному середовищі, це тема війни у літературі. Ми вже можемо говорити, очевидно, що за останній рік так чи інакше почали з'являтися, ну, принаймні у поезії, якісь речі, які так чи інакше говорять про війну. Але багато хто зауважує з критиків, зокрема, що це зовсім ця розмова літературна про війну, вона трошки в інший спосіб, ніж ми звикли за радянської доби говорити про це. Немає патетики, так, немає надуманого пафосу стільки. Ну, можливо, десь там час від часу воно проривається. Сергій Батурин, письменник, якимось чином реагує зараз на ті речі, що відбуваються, зокрема, на Майдан, який відбувався в тринадцятому-чотирнадцятому році, ну і вже, власне, російсько-українська війна.
Сергій Батурин на це реагує. І зараз в одному з видавництв є новий роман. Новий роман, власне, про події, які відбуватимуться після оцієї українсько-російської чи російсько-української війни. Більше я поки не хочу, щоб не наврочити, але реагує. Щодо Майдану, так, так, я е, зараз працюю над історичним романом. Але ви знаєте, події на Майдані, вони дуже нагадують іудейську революцію, початку нового, нової ери. І, власне, історичний роман про ті давні часи, про Римську імперію, але що більше заглиблюєшся, то більше бачиш, як це все схоже. Як це все є велика імперія і є не така велика країна, але зі своїми традиціями, яка хоче бути вільною. Ну, юдеї не вдалося тоді. Я сподіваюся, що я переконаний, що нам вдасться. Але це дуже такі великі паралелі, тому я реагую і працюю. Ну, це ж не має бути безпосередньо. Взяв, написав про Майдан.
Тобто не документалістика, звісно.
Це опосередковано, але події, ну, хто був, бував на Майдані, хто знає ці події, то дещо дуже, дуже схоже і де, дехто дещо пізнає.
Ну, дехто з ваших колег каже, що ще зарано писати, наприклад, прозу про війну, зокрема, і про Майдан в тому числі, зокрема, українським авторам, бо вони так чи інакше, ну, багато чого переживали самі особисто, і очевидно, що цей відбиток, він може залишитися, ну, тобто ти, ти не можеш перебороти, письменник не може перебороти людину а, в тих десь місцях, де треба би бути об'єктивним, де би, можливо, треба поглянути збоку, там, можливо, ще часу не минуло багато і так далі. От які жанри, на вашу думку, найбільш би актуальні зараз були? Чи може бути роман там, про той же Майдан в жанрі детективному, наприклад?
Ну, звісно, найбільш актуальна і найшвидше реагує — це поезія. І е, е, на війну, на Майдан, на всі ці події. І ми бачимо, як розкрився абсолютно з нового боку Борис Гуменюк, який був, ну, знаний як поет, а тепер який він пише яскраві речі, от, і є безпосереднім учасником. Я не думаю, що має, тобто це так, так, такі масштабні події, що має бути і зараз реагувати література, якщо хтось з митців має потребу таку. І коли вже прийде осмислення, буде інше, велике. Я переконаний, що нам не вистачає героїчного такого персонажа, героя, такого хороброго, переможного героя, отакого, скажімо, ну, як започаткував, можливо, Василь Шкляр в «Чорному вороні», що він такий два метри на зріст, там такий плечистий, красивий, переможний.
В літературі. Ну, це романтичний герой, по суті.
Ну, нам, нам таке, і я нещодавно від дорослого вже сина свого товариша почув таке, що ну, у нас весь час українці в романах потерпають, вже коли будуть перемагати. Я переконаний, що як, якщо ну, не треба чекати письменнику, коли в це все там вляжеться. Якщо є зараз потреба, треба писати.
Треба робити. Добре, хотів би вас запитати про е, такий цікавий період ще в, е, і в українській літературі з одного боку, а в українському житті з іншого, і може в житті більше навіть, як дев'яності роки. І, власне, те, що ми маємо зараз, це є теж результатом того, що ми не встигли зробити або зробили не так в дев'яності роки одразу по тому, як відновили незалежність у дев'яносто першому році. Наскільки ця тема опрацьована у літературі, чи вам вона цікава? Бандити, це те, що ми пам'ятаємо, так, інфляції, ну, різні якісь там дешеві, не найкращі товари, які почали до нас потрапляти, ну і так далі, і так далі.
Ну, бачите, все, що зараз відбувається, це прямі наслідки того, що ми не зробили одразу по е, надбанні незалежності. Я глибоко переконаний в тому, що Нюрнберг два над політичними силами, я не кажу кримінальний там якийсь процес, це мав бути політичний процес, треба було політично засудити тих, хто влаштовував Голодомор, хто масові репресії влаштовував, хто влаштовував геноцид. Ми цього не зробили. Ми дали їм розчинитися і, власне, розчинитися і в державному апараті, і в народі розчинитися. Це була як така інфільтрація їх всюди. Ми е, не дали можливість підняти голову криміналу, і він також розчинився в бізнесі, в політиці. І тепер ми теж е, пожинаємо плоди того.
Плоди.
Ми не відреагували певним чином на початку, скажімо, у дві тисячі четвертому на з'їзд у Сєвєродонецьку, і ми зараз маємо плоди. Ну, а в літературі, в літературі я не працюю в цій темі, поки що не працював. Кому...
А в темі інтерпретації історії, от одна з книжок, одна з найновіших ваших книжок, «Потомственний чекіст», вона вийшла російською мовою, хоча переважна більшість, очевидно, ваших, ваших книжок, вона україномовні. Про що ця книжка? Все ж таки ця тема теж, вона от лише-лише починає опрацьовуватись істориками на, ну, на рівні популярному, і ми починаємо розуміти і підозрювати про справжні кількості і, і якість тих злочинів страшних, які зробила попередня радянська влада.
Ну, скажімо так, тут є два абсолютно рівноправних. Це єдиний, один єдиний текст у мене російською мовою. Є варіант україномовний, він чекає свого видавця. От, а це тема, це тема, в основу лягла історія, яка, направду, мала місце з моїм другом юності, дитинства. От, і історія така, коли боротьба Комітету державної безпеки, вони, скажімо так, точилася боротьба за те, щоб підвести до Володимира Васильовича Щербицького, який на той момент був лідером України, підвести своїх людей, ну, в охорону. Батько цього персонажа і, скажімо, прототипа на той момент очолював цю охорону, його треба було прибрати, а тут ще й син поїхав до Москви вчитися, і там всі прикмети, і там в той же момент з'явився маньяк якийсь. Ну, така от історія, чисто правдива, дещо я вигадав, дещо я вигадав, але направду історія була така.
Я хотів би вас ще запитати про, от ви кажете, це єдина ваша книжка. Ви ж, так би мовити, українську мову вже в свідомому віці, очевидно, обрали як засіб там спілкування і, зокрема, як засіб письма, як, як фах певний. Так, коли це трапилося, за яких умов? Це дуже, дуже неординарні кожен раз і цікаві історії.
Історія абсолютно незбагненна. Я е, народився і виріс на той момент у зросійщеному Києві. Родина була теж російськомовна, так склалися обставини, війна і все решта. От е, Я вчився в російській школі, я закінчив російське відділення філологічного факультету. І в дев'яності роки я писав роман російською мовою про Київську Русь, і він звався «Хранитель». Потім не знати, чого він був написаний майже до половини. Я е, взяв інший зошит і написав «Охоронець», роман, переклав те, що було е, написано, і дописав далі українською мовою.
Це, власне, цей роман, який, який ми маємо зараз тут, можемо принаймні обкладинку.
Так. Так. Чому, чому воно відбулося? До того я був е, невдатний, нікому невідомий російськомовний поет, який там мав три десятки публікацій в пресі, жодної збірки. І от і все. Отака була історія. Я не можу пояснити, чому е, я ніколи не цурався української мови і е, завдячую вчителям шкільним, які е, навчили.
А от ви, ви зараз пишете, бо є, ну, ми, у нас є двомовних письменників в Україні, ну, низка, не будемо казати багато, але низка є, так?
Багато, багато. Ну, є, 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 чимало.
А ви пишете одразу українською, чи пишете російською, потім робите власний переклад, чи, чи
Ні, я пишу, о, я пишу або російською, або українською.
або українською? Тобто вам тут
Нема проблеми жодної. І, ну, оцей був до половини <laughs> написаний російською, перекладений.
писаний
А так, в принципі, я пишу або російською, або українською.
письменник Сергій Батурин сьогодні є гостем нашої студії. Добре, я вас хотів, ви вже зауважили, що ви киянин, хотів запитати про сімдесяті, вісімдесяті, ну, зокрема, сімдесяті роки, період, ну, юності вашої у Києві, про альтернативні якісь течії, напрямки, про андеграунд, як зараз можна казати, так, про, ну, можливо, якусь гіпстерську культуру навіть. Багато хто з ваших однолітків каже, що в принципі існували там точки, де збиралися інші люди, там інша молодь, які слухали іншу музику, які дозволяли собі, звісно, не без проблем інакше вдягатися, читати інакшу літературу і так далі. От ви пам'ятаєте от такий і такий Київ, не лише Київ з транспарантами Брежнєва і...
Ну, я вам скажу таке, що це вони, мабуть, трішечки лестять собі, мої однолітки, і нашому поколінню, що там якісь... Бо, направду, це була е, подвійна культура і подвійна мораль. Ти міг йти до школи з комсомольським значком, а потім вийти ввечері, е, ввечері е, і так зализавши ці патли, а потім, а ввечері е, навпаки все, і вдягнувши батніка і белси чи джинси, і вийти на двір і слухати зовсім іншу музику.
Та-та.
І, е, ну, я вам скажу, що Йосипа Кобзона і тоді ніхто не слухав у нас в Києві. Ну, з мого покоління. І я думаю, що і зараз не слухає. От. Звісно, ми, ми слухали Ну, були, правда. Правда, були і радянські гурти, як «Пісняри», там, скажімо, які ми любили, чи «Цвіти» Стаса Наміна, але, в принципі, слухали і західну музику.
Тобто доступ був, в принципі, до Led Zeppelin, Pink Floyd.
Був, був. Я інколи думаю, що там коріння піратства, що не було можливості купити легально, ми переписували ці бобини один в одного. І от там коріння нашого піратства. Це було нормально тоді, бо не було де взяти. І так робили ж наші батьки, чому ж наші діти так не роблять?
У вас із того часу, ну, певне, є сентимент, якщо можна так говорити, звісно, до рок-музики. І, чи, і, і тобто це, в принципі, це лишилося до цього часу.
Так, звісно. До, до цього часу я,
Ви консерватор в таких питаннях, в смаках, зокрема, там, музичних, літературних? Чи дозволяєте собі іноді поекспериментувати?
ну, в літературних я точно не консерватор. Я не е, вважаю, що там за, письменник прописаний за стилем чи за жанром, як колись земля радянською владою за колгоспом на віки вічні. Тобто я пишу фантастику, історичний роман. У мене, наприклад, от зараз надрукували в журналі «Дніпро» частину мого роману «Поважна причина». Вони просто зателефонували, сказали, можна надрукувати? Я сказав, ну друкуйте. Так він написаний... Е, Це, цей роман – це фантастика, фентезі, яке написано, в принципі, українським жаргоном. Тому що воно йде від першої особи, від особи людини, яка браконьєр, яка пов'язана з кримінальними колами, і було б дивно, якби вона розмовляла, про себе розповідала літературною мовою.
Взагалі, от часописи у нас є в студії, там Дніпро, зокрема, і, і журнал «Київ». Е, наскільки вони, на вашу думку, зараз, ну, не хочеться говорити, роблять погоду, але є помітними в літпроцесі? Наскільки письменники, ну, принаймні початкові чи молоді, вони прагнуть потрапити е, там на сторінки якогось із часописів, і чи дає це якийсь, ну, що це дає зрештою, так? Чи це дає мотивацію до того, що тебе надрукували в журналі, і ти став уже письменником? Чи зараз
Ви знаєте, на превеликий жаль, вони стрімко втрачають свій вплив і своє значення. Бо ще десять років тому, десять-п'ятнадцять років тому надрукуватися, скажімо, в журналі «Сучасність» це був, був здобуток, це,
рівень, тобто це певний рівень був?
це, це був дуже високий рівень. Або, скажімо, в «Кур'єрі Кривбасу», або в «Березолі», або в тому ж Києві. А тепер, ну, тримається, тримається ще декілька журналів, але, в принципі, вони втрачають свою роль. І я думаю, що вони будуть ще чи п'ять-десять років, і вони всі будуть в електронному вигляді в інтернеті, а паперовий, не знаю. Важко прогнозувати.
Е, ну, це біда видавців переважно, так, хоча вже ці дискусії вщухли теж щодо того, чи буде паперова книжка, чи не буде. Ну, швидше за все, що вона буде. І не швидше за все вона буде, бо, ну, так чи інакше ми бачимо, що на рівні зараз собі живуть, окремо собі живуть електронні книжки, окремо собі живуть книжки паперові. Щодо літературного процесу, як вам здається, чи можемо ми розділяти український літературний процес на якісь там клани, групи, іноді критики собі дозволяють таким чином описувати? Чи все ж таки це цілісний процес, звісно, із своїми вибриками, своїми недоліками, своїми перевагами з іншого боку, але абсолютно живий літературний процес?
Це абсолютно живий літературний процес, в якому є свої напрямки, течії, групи, ну, не знаю, можливо, і клани, якщо так. Ну, це ж це нормально, це природньо, що, ви розумієте, це в фізиці е, різні заряди притягуються, а в мистецтві, в літературі, наприклад, навпаки, одноіменні. І тому тобі цікаво з якимось спілкуватися, групуватися з якимись письменниками, які бачать літературний процес так чи інакше. І в той же час я кажу, що у нас нормальна, розвинена європейська література. У нас є різні течії, різні, і у нас є свій постмодернізм, так як вони себе звуть, сучукрліт. От у нас є якась національна традиція, у нас є якісь новаторські спроби. У нас все нормально. У нас просто, я завжди кажу, що у нас програє не письменник, у нас література хорошого рівня, у нас багато з'явилося талановитих письменників і багато, дуже багато талановитих поетів. У нас програє той менеджер, який має організовувати процес і продавати цю книжку.
Тобто те, що ми звикли, ну, що за радянських часів і був міф певний про якесь масове читання, про кількість книжок на душу населення. Ну, з одного боку, це міф, але зараз ми стільки книжок не видаємо, і багато видавців кажуть, що є, ну, можливість катастрофи певної видавничої, хоча
Ну, бачите, в Києві до дев'яносто першого року було понад півтори сотні книгарень.
на цьому можемо завершити тему з видавництвами і з книгарнями. Сергій Батурин, «Кава по-польськи», роман. Я знаю, що окрім того, що ви поціновувач рок-музики, ви ще й кавоман. Так? Час від часу в соціальних мережах ви ділитеся е, різними рецептами, не знаю, чи власними, чи не власними. А, власне, кава по-польськи написана е, от і через це, через цю любов таку до цього напою, е, яким, кажуть, зловживав навіть трошки Бальзак. Або, або ж, так би мовити, занадто його любив. Про що цей роман?
Це Іронічний детектив. Це спроба подивитися е, несерйозно на серйозні речі. Це е, трішечки розважити читача, трішечки. Е, тут, скажімо, роман про, про все. Тут є, можна прочитати про Київ, тут, тут є, тут є, є вбивство, це ж нормально, це детектив.
Це поколіннєва якась робота? Чи ви не працюєте там, ну, наприклад, для свого покоління, чи для молодшого покоління, чи для старшого?
Та, мабуть, я так, так не розділяв би.
От я тут випадково абсолютно відкрив сторінку. Мати інтелігентне лице в наш час штука дуже невигідна. От, взагалі, що таке інтелігенція зараз? Цей термін, це поняття дуже перекрутилось за радянських часів в один бік, а зараз, очевидно, в інший. І має такий досить шлейф, ну, не завжди позитивний, так, або нещасний, в кращому випадку.
Бачите, тут така плутанина: інтелігент, інтелектуал, еліта.
Еліта.
От, е, в радянські часи якось сплутали інтелігент і І Т Р, інженерно-технічний робітник чи як працівник. От сплутали. Ну, направду, інтелігент – це, скажімо, освічена людина з якимось комплексом життєвих принципів і з якимось, ну, з якимось уявленнями про порядність, через які вона переступити не може в своїх вчинках. Якось так.
Чи в Україні є критична маса цих людей з такими принципами, що ними вони не готові поступатися? Зокрема, от, ну, можемо говорити через призму Майдану і війни.
Ну, виявляється, що є. Я...
А ви думали, що нема?
А я думав, що нема. Ви знаєте, я, мабуть, не буду одинокий, мабуть, багато хто так думав. Після того, коли був відкат, після під, який був підйом помаранчевої революції, і нічого не сталося. Було шалене розчарування, був, звісно, і був е, такий, а в політиці, в економіці був відкат до, до того, що й було, ще й гірше, що було до помаранчевої революції, до корупційних схем, до олігархічної моделі держави. І тому, звісно, я думав, що нація не готова і немає таких принципових людей і критичної маси пасіонарних особистостей. Ну, виявляється, що вони були.
Ви якось для себе аналізуєте, от звідки ці люди взялися? Бо от ті думки, що ви сказали, ну, очевидно, що дуже багато хто про це говорив і в ефірах, і, зокрема, серед літераторів і митців будь-яких видів мистецтв казали, ну, от такий нещасний час, молодь не така, взагалі ніщо не таке і ніхто не такий.
Ну, направду, молодь така, а звідки взялися? Ну, генетично. Як Грушевський казав, нація козаків і свинопасів. Ну, не, це ж не мається на увазі, що там, а просто або виробники сільськогосподарської продукції, або вояки. І цей ген е, десь в кожному з нас присутній. Він може спати до якогось моменту, але я думаю, що так.
Коли треба, прокинеться.
Прокидається.
Що таке Україна єдина? Як письменник Сергій Батурин, киянин, розуміє оце, ну, можна назвати це гаслом, можна назвати це принципом певним, можна концептом.
Ну, я бачу це єдину Україну, це як суму всіх людей, які мешкають на нашій, на території нашої держави, і для яких не є пустий звук слова Україна, для яких не, не є пустий, порожнім поняттям е, батьківщина. То байдуже, якою мовою вони розмовляють, е, байдуже, коли вони святкують свої релігійні свята. Головне, що ці люди розуміють, що ми от, от, одне ціле, що вони, ми пов'язані одним батьківщиною, Україною. Оце все є єдина Україна. Хто так не думає, то це, мабуть, це люди не наші.
І дякую вам за участь у нашій програмі. Очевидно, оці речі, про які ви сказали на сам кінець, що ми почали розуміти, що людина, яка ходить до іншої церкви, чи говорить іншою мовою в себе вдома, чи має якісь інші уподобання, просто що ці люди теж є нашими співгромадянами, а ми є їхніми співгромадянами. Очевидно, що порозуміння одне із найваж... це одне з найважливіших, що ми здобули за останній час. Я дякую вам ще раз за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостем студії сьогодні був письменник Сергій Батурин. На все добре.